Вітаю вас на моєму каналі про життя. Ставте вподобайки, підписуйтеся. Хто вже мій підписник, щиро вам дякую. Сьогодні хочу <clears throat> озвучити таку так коротеньку тему, як відпустити дорослих дітей. І що робити, якщо вони роблять помилки, а у вас аж око сіпається, одне або два ока заразом сіпаються, ви їм стараєтеся донести, що так не треба робити, а вони це роблять. А вам ша душа болить, і дитина робить помилки. Що я вам хочу сказати? Не треба нічого робити. Треба зайнятися своїм життям. Перше, по якій причині? По тій, що дорослі діти мають право на свої помилки. Ми їх в своєму житті зробили достатньо. І не слухали ні мам, ні тат. А якщо вони нам ще щось там говорили, то ми, як правило, це дуже відкидали в бік, і це нас дуже обурювало, їхні поради і так далі, їхні, те, що вони пхали носа в наше життя, розумієте? Тому дорослих дітей треба відпустити, якщо це не загрожує їхньому життю, і вони у вас, ну, ця людина доросла, адекватна, живе своє життя, то хай вони роблять те, що їм треба. А вам раджу зайнятися своїм життям, повернути фокус до себе, бо діти виросли, ми не знаємо, як ту пустоту в собі заліпити. І хочеться так їм давати порад, що прямо капець. Ні, нам треба дозволити дітям жити своє життя, а собі втілити ті мрії, які не встигли раніше втілити. Бо діти виросли, у них своє життя. Побавити внука так. Якщо запитають, поради порадити, або десь, можливо, ненав'язливо, а так жити своє життя, насолоджуватися. І повірте, навіть коли ви будете щасливі, ваші діти дорослі теж будуть вас наслідувати, і все в них буде краще набагато, ніж ви будете сіяти паніку і в їхнє життя вносити свої корективи, які їм взагалі не потрібно. І іноді благими намірами постелена дорога до аду. І це дійсно чомусь в житті трапляється саме так, коли ми з своїх кращих сподівань хочемо допомогти там своїм дітям щось порадити, а в результаті виходить гірше. Не треба. Не треба ніколи настроювати їх проти їхнього партнера, вони самі розберуться. Повірте, ваша донька або син бачить своїх партнерів не менше, ніж ви. І навіть це вражає, коли діти відверто говорять потім, що вони це бачили, що вони це знають, але людина повинна готова бути до того, щоб у своєму житті щось змінювати.
Якщо ваша невістка чи зять щось робить не так, залиште їх в спокої. Вони задовільняють вашу доньку чи сина, хай роблять. Якщо ваші діти не одружені, але там щось хочуть собі далі робити, хай роблять. Бо так тому бути, і всесвіт бачить, кому що треба дати, Бог, як кажуть, управить, значить, так потрібно. Єдине, що ми можемо дати своїм дорослим дітям, відчуття того, що ми їх любимо такими, як вони є. З усіми їхніми проблемами, просто любимо, просто приймаємо. І займаємось своїм життям. Малюємо, вишиваємо, займаємося спортом, ще щось, може, з парашутом стрибаємо, можливо, ще щось робимо. Ну, кому що. Так що гарного вам часу доби, займайтесь своїм життям, дітей лиште в спокої, просто любіть їх і себе в першу чергу.